Все, я вже вдома. 6 вечора. Півдня протиліпалася, толку нуль. Воду купувала. Пити так хотілося, я навіть не думала, що на дворі така спека. Вдома якось воно прохолодно, але на дворі дуже жарко. Це водичка літрова. 14 гривень, навіть такі ціни ще є. Заїхала ще до мами. Зараз гляну, що вона тут мені поклала. Так, це що? Полотенця, кава, каша перлова з яловичиною. Ага. Ще одна. Так, далі. Сардіна в томатному соусі. Ой, а це що? Ананаси. Кусочками в сиропі. Так, ще одна сардіна. Ага. І це якась також сардіна. В томатному соусі. Буду їсти. Так, а це що? Томатна паста. Тушонка яловичини. Дві, три, чотири. Все. Ось мені скільки понадавала мама. Буду їсти. Двічі в місяць. Де вона ця каша? Десь каша ж була. А, да. Каша рисова і каша перлова з яловичиною. Оце його можна двічі в місяць поїсти. Точно так само, як і ці ананаси. Ну, сардіну в томатному соусі тут цукор є і борошно. Так. Вода, борошно, олія, цибуля. Ну, це все вдвічі в місяць. Ну, а тушонку яловичини можна. Якщо тільки жир прибрати зверху, то можна. Так. Даже сюди цукор додали. В тушонку яловичину навіть додали цукор. Цікаво, да, так? Ну, тут цукру дуже-дуже мало. 0,19 грам, 0,19 грам на 100 грам. Це ерунда. Ну, то таке. Двічі пообзванювала все, що я могла. Раз дзвонила, другий раз дзвонила, кругом. Залишила заявки за чоловіка і на тому все. Сказали, передзвонять. 6 вечора. Да, 18:01. Так ніхто й не передзвонив. Значить, завтра зранку буду починати все заново. Не так все просто, як вони думають. Так що так. Так і пройшов мій день. Все, треба щось іти шукати їсти, бо вже 6 вечора я ще. Я тільки зранку пила дві кави і оце випила води. Це в дорозі. Вдома я також десь випила з літру води. Так що сьогодні приблизно й буде 2 літри водички. Може, ще ввечері чай поп'ю. А зараз піду собі їсти щось приготую. Салат зроблю.
Да, так що все. Пізніше почитаю коментарі. Їхала. Чим я їхала? Тролейбусом їхала назад від мами. Читала коментарі. Щиро дякую всім за підтримку. Просто. Фух. Щиро дякую. Щиро, щиро, щиро дякую. Всім гарного тихого вечора і гарних схуднень.